Друзі, вітаю, дорогенькі. Прийшла сюди на город сьогодні і ось бачите, ще картопелька. Ще під тунельку хочу посадити цибульку і посіяти моркву. І це та сама тунелька, в якій ми, під якій ми вирощували картоплю, огірочки. І зараз побачите на екрані, як ми її взимку викопували з-під снігу. І без снігу взимку викопували. Другий раз вона там залишилася у нас, і деяка і проросла, і була картопелька. А зараз я хочу посіяти. Тут два рядочки зробив мені чоловік, дай божечка здоров'я. Посіяти моркву і посадити цибульку. Зараз я вам покажу, що я для цього приготувала. Нічого такого особливого у мене тут немає. Деревний попіл буду сипати зараз по рядочках і сіяти моркву. І що, що у мене ось така у мене солонка. Я її тут скотчем приклеїла, щоб не випадало насіння. Туди вже насипала насіннячка моркви. Моркву насіння я залила гарячою водичкою, і бо їм вже три роки, і ну, я так щось бачила тут у Ютубі, так блогери роблять, та я зробила теж так. І просушила, яка всплила, я її викинула, а яка залишилася на дні, я її просушила і буду висівати зараз через, через ось цю солоночку я вам показувала, у мене є відео. І, і арбаджейка, ось така арбаджейка, ось така арбаджейка на базарі купила у нас, і буду її садити, висаджувати. Ну, залишайтесь на нашому каналі, підписуйтесь, коментуйте і ну, ви знаєте, що робити. А я буду працювати, бо сонечко, зараз я вам покажу, сонечко, бачите, як підсушує, трохи вже підсушує е, ґрунт. І треба швидко, треба швидко, щоб волога там Затрималась. Ну, ось так. Потім накрию тунелькою і, і ось так воно буде. Е, далі буде, покажу вам, як воно буде виглядати, буду загортати та й буду показувати вам. Посипала деревним е, попілом я е, рядочки. І ось так я буду, ось так беру соленку, так ось он падає, падає насінинки. Ось так я буду. Ще впали туди. Ще. Так, бачите, ось там. Ось так. І ось таким чином я буду її сіяти. Ось так. В прошлому році я так робила, ну і сподобалось. Бо в мене завжди і Ася, ось зараз Ася допоможе. Ася, йди, треба е, одразу ж засипати. Зараз, друзі, Аська мені тут зараз допомагає. Я буду зараз одразу засипати, бо вона потопче. Все. Залізла мені на спину. Ось помічника. Все, сидить на спині, зараз я її буду катати. Вона мені буде робити масаж, я її буду катати по городу. Катається. Ну, ось таким чином, друзі, ось так я її і буду далі сіяти. Дуже густо ні, бо у мене завжди як, е, ну, получається, що я її густо дуже сію і дуже густа морква. А ось е, солонкою цією мені подобається. Є сіялочка, можна придбати в магазині. Ну, я зараз не буду е, цього робити, бо ми економимо, економимо, і донечка у нас закінчує у цьому році школу. Вона у нас випускниця. І дитині попереду життя, треба вчитися. І тому я використовую те, що у мене у нас є під руками. Ось так. Чому сію моркву з цибулею? Бо багато чула у Ютубі, говорять, що Муха, ця морковна муха не, люб, не любить цибулькову муху. І, і тому, чи наоборот, ну, отже ж, цей, ну, та муха не любить іншу муху, і тому вони не приживаються. І е, виходить, що е, морква з цибулею не хворіють. Ось так. Немає, немає такого шкіднику, коли вони е, ростуть е, ну, біля цибуля біля моркви. Ось так. Аська сидить у мене на спині, слухайте. Оце так, помічниця, га. Катається. Все, злізла. Тікай, тікай звідси. Гайда, гайда, йди. Треба швидко, бо сонечко у нас тепло зараз, так добре, наче весна. Ася, йди звідси. Ой, бачите. Ай, лізе, слухайте. О, ось так. І е, хочу вам сказати за тунельку, що вона у нас витримала е, тільки рік. Вона вже ось у такому стані е, розривається, бо е, агроволокно. Бо цілий рік вона у нас тут була на городі, і огірки я прикривала.
І, і чоловік говорив мені, давай приберемо, а я після, після картоплі огірки ще посадила, та й треба було накривати від сонечка. Ну, вона тільки витримала у нас один рік. І ще зараз ще прибирати її не будемо. Як я, яка є, так вона залишиться у нас. І, і, ну, і не дай Боже, сильний вітер. Я думаю, що він її, цей агроволокно по, порозлізеться зовсім. Ну, все, моркву ми з вами посіяли. Йдемо саджати цибульку. Треба робити дуже швидко, бо сонечко підсушує ґрунт. Ось так. Зараз я цибулю. Залишайтесь на нашому каналі. Ну, ось так. Потикала я її ось тако по всьому рядочку. Туди, туди, туди. І зараз я ось таку її засиплю. Тунелькою накрию. Деревний попіл я посипала. Отако, отако, отако. І хай вона у нас росте. Хочу вам сказати, з мого життєвого досвіду, в прошлому році ми садили там, де, ну, у мене є відео, я вам показувала, там, де у нас е, помідорки росли. Спочатку ми цибульку посадили, і ми ту цибульку, е, як вона тільки починала проростати, зелененька, ми не, не купували вже на базарі, е, а е, ну, виривали та й я готувала їсти. Так, і було дуже добре. Ось так. Що зараз добра така погодка, вже майже весна. Відчувається, наче весна. Ось бачите, я поки збиралася, поки зібрала арбаджейку та й насіння, і ґрунт трохи став вже підсихати. І зараз обов'язково накрию тунелькою, щоб не, не висихав, бо поливати зараз ми точно не будемо. Так.
Бур'ян трохи. Ну, якась склянка тут якась, щось, скло якесь. Звідки тут город не оброблявся дуже довго. Це ми у прошлому році взялися та й так. Та й тут що хочеш можна. Ну, ось так. Ось так. Навоз не кладу, маю навоз. Маємо, чоловік принос, привозив мені на город. Ну, я не кладу навоз, я берегу його, його не, у нас не багато, я берегу його на розсаду. Ось так, дорогенький.